Божественне древо – це китайська історична фентезі-драма дві тисячі двадцять п'ятого року в жанрі сянься, що поєднує елементи романтики, реінкарнації та самопожертви. Багато років тому Му Цінге, глава секти Сішань, пожертвувала своє золоте ядро, щоб запечатати небезпечне демонічне джерело в тілі свого учня Суй Шуя. Її дії були неправильно витлумачені, і чотири великі секти об'єдналися, щоб знищити її, вважаючи демоницею. Суй Шуй, дізнавшись правду перед її смертю, пройшов через численні випробування, щоб знайти древо реінкарнації, і віддав половину свого золотого ядра, щоб Му Цінге могла відродитися. Двадцять років по тому Му Цінге перевтілюється в Сю Жаньжань, слабку та хворобливу дівчинку, без спогадів про минуле. Суй Шуй тепер лідер секти Західної гори, бере її під свою опіку, клянучись захищати її все життя. Однак печатка на демонічному джерелі знову слабкішає, і лідер демонів Дунтянь прагне використати його, щоб створити демонічну істоту. Героям доведеться подолати численні випробування, щоб перемогти зло і знайти любов. Му Цінге, Сює Жаньжань – сильна самовіддана наставниця, яка відроджується в новому тілі без спогадів про минуле. Суї Шуй – талановитий культиватор, який пройшов шлях від учня до наставника, готовий на все заради своєї коханої. Ця дорама отримала позитивні відгуки за глибокий сюжет, емоційні сцени та хімію між головними героями. Особливо відзначають сцени самопожертви та боротьби з внутрішніми демонами, які додають глибини персонажам і роблять історію захопливою. Якщо в головних ролях Ден Вен Суйшуй, Сян Хай Чжи, Му Цинге, Сює Жаньжань. В дорамі «Божественне древо» символіка відіграє ключову роль. Божественне древо символізує відродження, надію, вічне кохання. Древо має змогу перевтілити душу Му Цінге, показуючи, що справжнє кохання не підвласне смерті. Золоте ядро символізує духовну силу, жертву, істинну суть культиватора. Значення, коли герої жертвують своїм золотим ядром, це акт найвищої відданості та любові.
Демонічне джерело символізує темну сторону душі, страх, спокусу влади. Значення: воно протиставляється божественному древу, зло, що виникає з ненависті та нерозуміння. Сакура, квітка, символізує мить краси, минуче життя, трагічну долю. Значення: у важливих сценах пелюстки сакури часто летять на вітер, натяк на крихкість щастя. Дзеркала відображення символізують спогади, істину, приховане я. Значення: коли герої дивляться в дзеркало, вони починають згадувати минуле життя або бачать справжні мотиви. Сніг символізує чистоту, спокій, забуття, але й самотність. Коли Сю Джанжань прокидається у новому житті, навколо сніг, ніби світ очищення для її нового шляху. Сніг також символізує її стан. Красива, але холодна, без пам'яті. Мовчання символізує приховану правду, біль, глибоку відданість. Суїшуй мовчки захищає свою вчительку, не розкриваючи правду, бо вважає, що не має права на спокуту. Це мовчання – символ тиші серця, яке кричить. Чотири великі секти символізують порядок, закон, але й фанатизм, страх перед неізвіданим. Їхня сліпа віра у зовнішнє зло призвела до загибелі Муцінге, символ того, як суспільство боїться того, що не розуміє. Кров на квітах символізує поєднання краси й трагедії.